Вся Україна перетворилась на великий пункт незламності. Ми в Запоріжжі зараз будемо знайомитись, дізнаватись, як допомагають людям конкретно тут. Йдемо разом. Анна, розкажіть, коли відкрився пункт незламності?
Ми стали пунктом незламності 25 листопада. До цього в нас також дуже довга історія. Підлаштувались під воєнний час і стали місцем, де люди могли, тікаючи із зони бойових дій, переночувати в нас. Потім ми були місцем, де люди могли отримувати психологічну та медичну допомогу, а також дізнаватись інформацію з працевлаштування. А зараз під сучасні реалії підлаштувались та стали пунктом незламності.
Тобто люди, коли тікали з Маріуполя, вимушені були переїхати, залишити свої домівки, вони ночували безпосередньо тут.
Так, так. В разі повного блекауту в нас є генератор, в нас завжди буде світло, в нас буде зв'язок, в нас є буржуйки, в нас можна попити чай, зарядити гаджети, попрацювати. В нас була нещодавно студентка, у котрої вимикають світло, нестабільний інтернет, тому вона студентка другого курсу нашого Запорізького медичного університету, і вона прийшла скласти іспит, просто сиділа тут і складала іспит онлайн.
Склала.
Склала.
Ви допомагали?
Ні, не допомагали.
В разі, якщо людині стане погано, то
4 аптечки з медикаментами в нас є в наявності. Також в нас є дефібрилятор. Коли 80% працюючих в компанії людей проходять курси з надання до медичної допомоги, то компанії видається дефібрилятор. Один з них є у нас в нашому пункті незламності.
чудово. А ще я багато бачу іграшок і книг. Це означає, що ви залюбки приймаєте дітей.
Звичайно, звичайно. До нас їхали люди і з дітьми, і з тваринами, тому в нас все підлаштовано. На другому поверсі в нас є навіть дитяча кімната, де ще більше іграшок.
А якщо зовсім маленька дитина, немовля,
В нас є пеленальний стіл для нужд матерів з маленькими дітками.
з котрої до котрої ви працюєте?
З 9 до 18 години ми працюємо тут з колегами, ми співробітники громадської організації «ЗАПОРІЖЖЯ. Платформа спільних дій», а у нічні зміни нам допомагають волонтери запорізьких підприємств Метінвесту, котрі з нами з початку повномасштабного вторгнення, котрі також нам допомагали, коли в нас ночували люди, і зараз вони працюють також з нами.
Ви волонтер.
Так, я волонтер.
І ви вільний після роботи час приходите в пункт незламності.
Так, я і ще мої колеги з роботи вирішили допомагати у вільний від роботи час людям, які потребують допомоги у разі відсутності електрики. Приходять батьки з дітьми на навчання через ноутбук, по дистанційне навчання. Приходять робити уроки, цього ж ніхто не відміняв, розумієте?
Угу. Ви тут чергуєте не один.
Не один.
А скільки вас всього в пункті незламності?
Є ще напарник.
Угу. Тобто ви разом 12 годин.
Да, разом 12 годин ми тут сидимо, ходимо, спілкуємось.
Наше підприємство допомагає всім, чим тільки може.
Ми почали освоювати допомогу армії та виробляти на підприємствах холдингу зразки, які допомагають нашим військовим бити ворога.
Бронежилети, виготовлення пластин, укриття колективного захисту індивідуального. Можна мобільно зібрати його в польових умовах без використання грузопідіймального механізму.